Шановні пасічники, доброго дня! Сьогодні 7 лютого 2024 року, і сьогодні у нас новини по бджільництву. Маленька інформація для вас. Ну, не дуже вона маленька, я вважаю, що отлична інформація. Що за інформація? Я буквально тільки що прочитав на сайті, на офіційному, про те, що Держспоживслужба та МЗС, а також Посольство України в Китаю домоглося, отримало всі сертифікати, ті, які потрібні для того, щоб наш український якісний мед експортувати в Китай. Уже на офіційному сайті написано, з 2019 року вони займалися цим питанням і нарешті отримали всі дозвола, всі сертифікати. Тепер експортери можуть експортувати наш мед в Китай. Що це нам дає? Відкривається новий ринок меду. Це величезне діло, понімаєте? Тобто вони нам розказували, що їм нема куди мед відправляти, меду багато, Америка не бере, а Європі скільки треба, ось іще відкривається Китай. Китай – це величезний ринок. Ми всі знаємо, що в Китаї за мед. В Китаї меду нема. Там не мед, там якась бодяга. Понятно, що вони хочуть купляти якісний і, ну, якісний натуральний мед, а не якісь там ці, самі розумієте, що сироп колотить. Потому я рахую, що да, можливо, ціна зараз і не підніметься сильно більше, і ще вона підніметься, але я рахую, що експортери зараз <clears throat> будуть оцей новий ринок зондірувати і будуть туди бомбити 100%. Які об'єми туди меду будуть йти, цього ми ще не знаємо, ми це побачимо, але це вже величезний плюс. Це дає надію на те, що ціна на мед почне підніматися. Естественно, сразу вона не підніметься, але вона підніметься, це 100%. Понімаєте, то, що меду вже осталось не так і багато, да, він є, але не так багато. Ну і ціна на 45 не може бути ціни 45. Тому офіційно отака інформація вже заявлена з сьогоднішнього дня. Експортери, давайте в бой, коротше, медок набрали вперед, і плюс пасічникам ціну треба давати краще. Бо це на сьогоднішній день не ціна, а це просто посміховисько, посміховисько. Так що я, чесно говоря, дуже радий. Будемо надіятися, яка ціна буде і як вона вплине, не знаю. Це ми будемо бачити з вами. Але це вже величезний плюс. Це величезний плюс, що в Китай. Китай – це великий ринок, понімаєте? Це не то, що якась там маленька країна, це величезна країна. І це, я рахую, це дуже гарна новина. Так що у цю неділю, 11 лютого о 19:00 буде прямий ефір. Прямий ефір буде з Михайлом Томєв. Це пасіка на лежаках 500+. Можливо, ви зустрічали в інтернеті. Дуже класна пасіка. Ну, незвичайна, така величезна кількість і на лежаках.
Дуже цікаво буде з ним поспілкуватися. Він тільки що відосик скинув, у них там уже бджоли сьогодні літають, пилок носять, він їх прямо з корита кормить пилком. Ну, все рівно. Дуже цікаво буде поспілкуватися, тому прямий ефір о 19:00. Також ще інформація по цих попередніх двох роликах. Так, ротор сота, я не сказав, можливо, хтось не розуміє. Ротор сота може качати тільки 145-ту рамку. Я показував, та які, подивіться попередні ролики. Це радіальна відкачка. Не 300-ту, не дорутовську, тільки 145-ту. Щоб ви розуміли. Друге, коротше, оцей ролик останній про паркінг. Паркінг буде апгрейдитися. Десь через неділю буде апгрейд, а цей датчик можна вивішати і прямо на стіл. Тобто оця база вся буде знизу стоять, а на столі буде сам датчик стоять, тобто без проблем. Ну, тобто апгрейд буде, це теж в следующем відео покажу. Все, оце такі новинки. Коротко, ясно, я думаю, вам все зрозуміло. Тепер очікуємо ціну на мед. Надіюсь, що експортери не будуть казати, що опять якусь херню придумувати, коротше говоря, що от там ціни немає, а там мед їм треба такий, а там об'єм не такий. Не треба херні видумувати. Коротше, надіємося, що ціна почне рости вгору, тому що не було, до війни було 65-70, коротше, зараз 45. <clears throat> І ринок новий відкрився. Дай Бог, дай Бог, щоб все нормально було. Все. Кому потрібні медогонки, воскотопки і все інше, дзвоніть мені, мій телефон ви знаєте, інтернет-магазин, кодове слово підписник. Гарного вам дня, всього найкращого. Я зараз сів в машину, бо їду, а ВВ-100 зараз повинні підвезти, там машина проїздом. Їду по... Вони зробили кремовалку, і мені кремовалку для того, щоб я потестив, то я показав вам, буду їхати забирати. Все, гарного вам дня, гарного вам вечора, всього найкращого, до побачення. До ефіру, до прямого, до неділі, прямий ефір о 19:00. Все, пока.